Вони віддають кермічні борги перед українським народом. Крапка. Жодним чином офіційно ми не будемо визнавати цього, але разом з тим я вам розповім окремі деталі з Києва. Києва. Києва це. Засуджений заочно держзрадник, це негідник, який зрадив Україну, який працював довгий час на ворога. Окрім того, що він збирав, передавав інформацію, а потім в результаті виїхав за межі неньків України до Росії, де продовжив працювати у вигляді основної говорячої голови ФСБ. Проведення СІА, тобто спеціальних інформаційних операцій, і проведення ІПСО, інформаційно-психологічних операцій. Він курував ряд агентурних проникнень в Україні, займався в тому числі підготовкою різних диверсійних актів і багато всього іншого. Засуджений заочно, якщо я не помиляюся, до 14 років позбавлення волі. Зброя калібром 9 х 19, коротка, нарізна. Спрацювали в район грудної клітини, подальше контрольний постріл в голову. І він залишився назавжди поряд з місцем свого проживання в Підмосков'ї. Татарський. До 2014 року він був ув'язнений. В тюрьмах Донеччини потім ДНР ці його звільнили, і він почав воювати в різних незаконних збройних формуваннях і вбивати українців. Він перебував в так званій «п'ятнашці», в востоці і так далі. Згодом він набрав певної публічної ваги і став так званим рупором Донбаса, рупаром Вагнера. В нього було півтора мільйона підписників. Він хизувався тим, що він вбивав, гвалтував і багато-багато всього інше. Свого часу у відношення до наших військовополонених він ввів своєрідну андеграундну тюремну субкультуру. І він організував зґвалтування наших військовополонених. Тому він кермічно відповів перед українським народом. Ви пам'ятаєте той кафетерій в Пітері, подшефний Вагнером? і ту статуетку йому вручили. У вигляді його погруддя, такого золотистого, вибачте, циганського кольору, він її взяв. Да, там було 400 грам термобару, він спрацювала як бритва по відношенню до нього. Приліпін. Очолював один з НЗФів, один з ідеологів російського міру, який просто хизувався на всю Росію і далеко за її межами, що українців потрібно вбивати, як саме це потрібно робити, і так далі. Справжній військовий злочинець їхав на свою дачу, і по дорозі відбулось спрацювання відповідної танкової міни. В той день за кермом був його водій, також військовий злочинець, який вбивав наших співгромадян. Водій загинув на місці. Рілепін був суттєво і тяжко поранений, дуже травмований був його таз, його ноги, і, вибачте, він залишився без геніталій. Тому на все воля, нехай він так далі і живе і насолоджується життям. Геренко, генпрокурор ЛНР, який разом з псевдосудами ЛНР засуджував до смертної кари наших воїнів, наших співгромадян. Вибухнув в своєму кабінеті разом зі своєю заступницею. До речі, довгий час вони думали, що ракета в вікно залетіла. 800 грам сі 4 Тобто, пластиду було в кабінеті. Кернет, міністр внутрішніх справ ЛНР, особисто організовував катування. У 2014 році перейшов на бік ворога, поголитися в перукарню, де він ходив раз в тиждень. Там і вибухнув. Правда, залишився живий, тяжким інвалідом. Але офіційно можу сказати, єдине служба безпеки України ніяк це не прокоментує і не підтвердить ніколи.